Сьогодні я в районі Прага Полудня. Подивіться, квартира з ось таким неймовірним видом. Тут вже все облаштовано. 90 метрів квадратних за 1 мільйон 335 тисяч злотих. Ходімо. Що мені дуже подобається, це те, що тут нас зустрічає просторий, неймовірний просторий хол, кухня та вітальня. Ну, тут дуже класно буде проводити час. Що є великою перевагою, це оцей великий коридор. Він додає ще більшого простору цій квартирі. Ось тут у нас знаходиться гостьовий санвузол одразу при вході. Якщо ми сюди підемо, тут у нас буде основний санвузол 4,5 метри квадратних. Місця хватить на всіх. І найголовніше, друзі, тут у нас три окремі спальні. Один, два і три. Спальні приблизно однакового метражу. Це буде дуже комфортно, якщо у вас родина та у вас там хлопчик і дівчинка. Прям дуже класно. Ходімо, покажу вам другу спальню. Ось, будь ласка, заходьте, дивіться. Тут одразу можна взагалі заходити на ремонт. Ремонт можемо зробити за 3 місяці на таку квадратуру приблизно. А найголовніше, ціна такої квартири за метр квадратний 14 700 злотих. Це прям дуже вигідно. Ну, нереально, друзі. Квартира дуже простора, дуже класна. Я б тут реально жив. І оцей вигляд в затишний та спокійний дворик. Клас. Запрошую вас на перегляд. Якщо вас зацікавила саме ця квартира, напиши в Директ, надішлю тобі всю інформацію.